Дивлюся. Блін, шоста вечора, ми в лісі, вівторок. Давай.
Раз.
Ти кидай, кидай, кидай.
Раз. Два. Три, чотири. П'ять, шість.
Чекай, я йду дивитися. Шість, от, сьомий, дивіться. Сьомий. Тихо, йду до тебе, давай. О, ладно, кусок. Давай, кидай у відро все. Ми не будемо. Давай, блін, чекай. Йду подивлюся. Ми їх не чистимо, ми просто їх скидаємо. Окей?
Так, все.
Бо не буде коли збирати. Оце все на цьому місці. Ми навіть не чистимо, бо нема коли. Тут треба збирати їх і все. Чекай, тут розтолочу, блін. О, під ногою, от, бачите, чекай. Де там, покажи їх хоч в камеру чуть-чуть. О, супер. Бляха-муха, пів відра в одному місці. Круто. Навіть не відходив від цього місця, відро не чіпав. Дивіться скільки, це просто. Тут штук 40, напевно.